Чим я був здивований. Для мене це було так. Я є я є, є, темнота, нічого, пустота, ні звуку, ні відчуття часу. Це абсолютно ноль. Потім раз, я відчував, що мене хтось по снігу таскає. І я думаю. «Ти мене ще спасають? Думаю, Це як? Наші військові мене витащили з машини, почали мене там клеїти і так далі. І мені потім розповідали, що я ще улибався. Я кажу, прикольно не спасають. Ну, воно так є, дофаміна дуже багато виділяється, неадекватна реакція на це на все. Це у людей з епілепсією часто таке, вони після епілепсії просипаються, вони сміються і так далі. А, коли коли ти на грані смерті, чи відчув якусь смерть, чи після коми виходиш, чи щось іще, багато гармонії радості виділяється, щоб не було дуже великого шоку, Тот, щоб від шоку серце не розірвалося. Типу. Mm. І потім знову закрив. Потім чуємо, вони десь везуть. І я починаю рухать. Я думаю, чого так темно? А мені ж в спину попало, Мені там uh, в міліметр від спини попало. Я думав, що мені перебили спину. І я питаюся, як руками да, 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 хребети. Я питаюся пальцями пошевелить. Права шевелиться, лева не шевелиться. Я думаю, блін, це напевно так заділо. Ну, думаю, ну, хоч права рука буде працювати. Але я нічого не бачу. Я думав, а це просто мене втрата крові дуже велика була, що в мене вже зір. Я нічого не міг бачити. Мені загалом вісім літрів лили. Ну, в нас з тобою. 5,5-6 десь, у жінок 4-5 максимум, да? а мені 8 за перші два дня вилили влили. Це, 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 це треба 17 донорів крові, щось таке, щоб. Тобто 17 Одного. людей пожертвували крові, щоб я вижив, грубо кажучи. І, а далі я вже відчуваю, що мене везуть головою вперед, я думаю, прикольно, що головою вперед. Mm -hmm. що ногами. Я зрозумів, що мене... Да, І лампи так над головою йдуть, ідуть, і ідуть, ідуть. Я розумію, що зараз це операційно спасають. І я встиг їм сказати. Ну, це було десь отак. Перша плюс. Три рази я повторив, що в мене перша плюс, бо я розумів, що це, так як я медиком хотів стати, я розумів, що це дуже важливо, бо там на секунди йшло. Просто на секунди, щоб вони швидше мені кров подобрали, без тесту. Щоб зразу тест робили на мою крові. І, і потім, я пам'ятаю, лежу на, стелі, так, виглючись, виглючись, виглючись. Я на операційному стелі, і це постійно так виключив, включись, виключив, І Я просипаюся на операційному столі, і їх куча біля мене, взагалі. Більше, ніж оце нас зараз їх тут. І ніхто до мене не підходить. Ну, це я пізніше зрозумів, що вони до операції готуються. І я не міг понять, чого вони мене. Не оперують, а вони нічого не роблять зі мною. А їх зібралось дуже багато. І що мене врятувало, це єдина була поліклініка в Харкові, здається, четверта. В світі це єдина поліклініка, де є всі лікарі одразу на діжурстві завжди в Бу один зміло. момент. Тобто, будь-де в світі, якщо ти прибудеш на якусь операцію, я б помер тільки тому, що не було б всіх потрібних лікарів на місці.